Близько півсотні номерів, три сотні вихованців. До відповідального концерту учні першої музичної школи готувалися протягом року. Цьогоріч для них не просто мистецький звіт. Святковий концерт вони приурочили до сто сімдесятої річниці з дня народження видатного композитора Миколи Лисенка. Дев'ять років поспіль перша музична школа носить ім'я цього громадського діяча.
Ці мероприємства проводяться по всій Україні, широко святкується ця річниця, тому що Микола Віталійович Лисенко видатна взагалі особистість в українському мистецтві і в українстві взагалі.
Вихованка першої музичної школи Ганна Рачкова до сцени вже звикла, утім перед таким відповідальним концертом, зізнається, трішечки хвилюється.
Хочеться показати своїм вчителям, які в мене вірять, що я можу набагато більше, чим вони думають.
Вихованці дитячої музичної школи номер один імені Миколи Лисенка бажані гості на змаганнях різного рівня, часто радують своїх викладачів та батьків заслуженими нагородами.
Практически все талантливые дети, да, только в каждом ребенке надо раскрыть талант, найти ту изюминку. Вот, и наши преподаватели довольно-таки успешно с этим справляются. Это у нас довольно-таки много уже и лауреатов международных конкурсов, по тридцать с лишним лауреатов за год наша школа, да, представляет на разных международных конкурсах.
В цьому році наші діти стали призерами на таких конкурсах, як конкурс імені Гната Хоткевича бандуристів в місті Луцьке, конкурс «Бурштинові нотки» в місті Рівне, конкурс імені Федора Шаляпіна в Ялті, конкурс «Мій світ мистецтва» в Запоріжжі, конкурс Богдана Гмирі в місті Дніпропетровськ. І взагалі наші діти завжди привозять призи, це дуже приємно.
На святковому концерті, присвяченому пам'яті Миколи Лисенка, вихованці виконали найкращі його твори. Цінителі музики, гості та батьки високо оцінили виступи юних черкасців. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.